сто сьомий тиждень повномасштабного вторгнення російської армії на нашу землю для Одещини пройшов під акомпанемент сирен повітряної тривоги і вдень, і вночі, зі збиттями і влучаннями, з постраждалими та жертвами. На цьому тижні Росія декілька разів атакувала наш регіон ракетами. У п'ятницю, п'ятнадцятого березня, зранку окупанти атакували Одесу балістичними ракетами. Ворог поцілив у цивільну інфраструктуру. Надвечір було відомо, що від удару загинуло щонайменше двадцять людей. Серед загиблих фельдшер та співробітник Де Ес Ен Ес, які після першого вибуху приїхали надавати допомогу і потрапили під другий ракетний удар. Також повідомляється, що є тяжко поранені серед цивільних, медиків та рятувальників. Загалом унаслідок ракетного удару травмовано сімдесят три людини, пошкоджено десять приватних будинків, станція технічного обслуговування, газопровід низького тиску та пожежно-рятувальні автомобілі. Пізніше стало відомо, що серед загиблих у результаті ракетного удару колишній заступник мера Одеси Сергій Тетюхін, який раніше вступив до лав Сил оборони України. Та колишній заступник начальника головного управління Нацполіції в Одеській області Олександр Гостіщев. Він був командиром батальйону «Цунамі». Окрім цього, дванадцятого березня під час атаки інших регіонів безпілотниками з акваторії Чорного моря по Одещині було запущено ракету Х п'ятдесят дев'ять. І ще зранку і у другій половині дня, тринадцятого березня, російські окупаційні війська за допомогою тактичної авіації намагалися знову атакувати Одеську область. Перші дві ракети знищили над морем сили протиповітряної оборони. Остання ракета на підльоті до узбережжя втратила бойову спроможність і упала на відкритій території. Як повідомили у силах оборони Півдня України, руйнувань інфраструктури та постраждалих не зафіксовано. Також на цьому тижні Росія декілька разів атакувала регіон шахедами. Унаслідок удару одного з дронів дев'ятого березня по промисловому об'єкту в Одеському районі пошкоджено будівлю. На місці прильоту виникла пожежа, яку оперативно ліквідували рятувальники. Постраждалих не зафіксовано. Вночі одинадцятого березня у небі Одещини збиті десять шахедів. На жаль, не вдалося уникнути влучань. В Одеському районі уражено інфраструктурний об'єкт, пошкоджено адміністративні будівлі, виниклу пожежу оперативно ліквідовано. Ударною хвилею вибито скління приватних будинків навколо, уламками завдано руйнувань господарчим спорудам. Прес-служба Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу повідомила, що після атаки Одещини двадцять третього та двадцять четвертого лютого місце обстежили державні інспектори. Нагадаю, тоді ворог атакував регіон ударними дронами, і результатом стало пошкодження цивільного підприємства у прибережній зоні Одеси та руйнація житлового будинку з наступним займанням.
Інспектори зафіксували та провели розрахунок шкоди, завданої довкіллю, і встановили засмічення земельних ділянок металевими уламками та будівельними відходами загальною площею понад триста квадратних метрів. І тільки на цьому місці сума збитків складає понад двадцять сім мільйонів гривень. Інформацію передали до оперативного штабу при Державній екологічній інспекції України для формування єдиного реєстру збитків, що завдані довкіллю у результаті збройної агресії. І тут треба нагадати, що двадцять шостого лютого у Міністерстві довкілля та природних ресурсів України повідомили, що за два роки повномасштабного вторгнення Росія завдала шкоди навколишньому середовищу Одещини на один мільярд та сто тридцять шість мільйонів доларів. Більше на нашому сайті intent крапка прес і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді.